Мова йде про платіжки за виконану роботу, яка була здійснена в березні місяці. Тобто на сьогоднішній день ми е, виконали роботу в березні місяці, зараз закінчився вже квітень, виконали роботу за квітень, і е, за цей час, е, собственно, і накопилися борги перед постачальниками. На сьогоднішній день на нашому підприємстві борги перед е, постачальниками тільки палива складають близько семисот тисяч гривень. Е, Зараз закінчився місяць, вже стає питання по виплаті заробітної плати працівникам підприємства. То, в принципі, м, ті кошти, які повністю збираються від населення, вони йдуть е, на підтримання технічно справних автобусів для випуску на лінію. Все інше, в принципі, йде за рахунок е, відстрочки платежів перед постачальниками е, послуг. Тобто паливо, е, оплати працівникам – це основні е, статті витрат, які у нас зараз йдуть на, як заборговані.